Діюче законодавство, яке постійно вдосконалюється, вимагає правильного його застосування та трактування. Тому щорічно для працівників соцзахисту влаштовують навчання для підвищення кваліфікації та обміну досвідом. Адже саме на ці органи покладено неабиякі функції.
Перше – це створення робочих місць, виплата заробітної плати і підняття рівня заробітної плати, тобто мотивація праці. Друге – це забезпечення адресних соціальних виплат. До цієї категорії відноситься кожна третя людина в області. До єдиної автоматизованої бази входить 382 тисячі осіб, які мають право на пільги, на соціальні виплати, на адресні допомоги. І та категорія населення, яка потребує щоденної допомоги від органів праці і соціального захисту населення.
Соціальний захист та підвищення якості умов життя населення, незалежно від місця проживання – одна зі складових реалізації завдань президента України у регіонах. Саме на соціальну сферу з бюджету відводиться до 40% усіх видатків. Відтак, цього року вдалося досягти певних результатів з питань оплати праці.
На сьогоднішній день нам вдалося підняти заробітну плату тільки за цей рік на 230 гривень, але до кінця року головою обласної державної адміністрації ця сума має скласти плюс 450 гривень до минулого року. І аналогічно за цей рік нам майже 6 мільйонів боргів заробітної плати вдалося погасити і зобов'язати роботодавців не використовувати людей як безкоштовну робочу силу.
Вдалося покращити ситуацію в області щодо зайнятості населення. Цьому суттєво посприяло втілення в життя відповідної обласної програми та робота центрів зайнятості.
Ми посередники між роботодавцями і людьми, особами, громадянами, які шукають роботу. Якраз це посередництво полягає в тому, щоб працевлаштувати людей, які не мають роботи, вакансії заповнити тим роботодавцям, які необхідно, щоб вони виробництво розвивали. Ну і друга така, буду казати, соціальна важлива функція наша – це роз'яснення.
Завдання ж на майбутнє – створити в районах єдині центри із надання послуг соціального захисту, які об'єднають певні функції центру зайнятості, фонду соціального страхування, пенсійного фонду та управління праці.
Це мають бути єдині адміністративні приміщення, в яких будуть знаходитися працівники всіх від і служб, для того, щоб людина, зайшовши в одне приміщення, могла отримати і відповіді, і довідки, і всі права на пільги і виплати, які передбачає сьогодні діюче законодавство. Тобто максимально упростити отримання пільг і допомог не тільки в частині подання документів, але в частині затрату часу для кожної людини, яка звертається до державних органів.
На завершення усі учасники семінару отримали відповідні атестати, а райони, в свою чергу, ще більш досвідчених органів соціального захисту населення.